Нічого не було? Здається, вау, у нас все було, але ми слухняні, ми це робимо. І потім усе перевертається, і люди кажуть, а як у вас так вийшло? Віра перемагає світ.
Так переслідувач став переслідуваним. Проповідуючи, пастор Пуніс Кумар ледь затнувся. Побачивши молоду людину, яка сидить у задній частині церкви, він здивувався, а може навіть злякався. Це був перший раз, коли пастор побачив його після майже річної перерви. Під час їхньої останньої зустрічі молода людина, яка тепер спокійно сиділа на дерев'яному стільці в задній частині його зібрання, люто погрожувала йому смертю. «Що він тут робить?» – подумав пастор. «Він прийшов, щоб знову напасти на мене». Кумар був пастором церкви протягом майже двох років. Незважаючи на те, що він був вихідцем з благочестивої індуїстської сім'ї, яка походила від роду брамінів, по лінії вищої касти індуїстських священиків, він навернувся у християнство. Він добре знав витівки індуїстських активістів, які прагнуть навіть ціною власного життя покласти край поширенню Євангелія. За день до нападу на його церкву пастор і його парафіяни почали посилено молитися. Вони молилися за спасіння молодих людей, які погрожували пастору та його пастві. Після нападу вони почали молитися за них ще більш старанно. Можливо, це саме той день, коли Бог відповів на їхні молитви. Незабаром пастору все стане зрозуміло. Він продовжив вести богослужіння, і зібрання перейшло до молитовної частини. Після закінчення служіння пастор підійшов до молодої людини. «Як тебе звуть?» – спитав він його. «Гоуда», – відповів той і випалив. «Я читав цю книгу, і вона змінила моє життя. Якщо ви знаєте більше про Ісуса Христа, будь ласка, розкажіть мені і помоліться за мене». Пастор почав говорити швидко, розповідаючи Гоуді дедалі більше про Євангеліє. Гоуда сидів тихо, уважно вслухаючись у кожне слово пастора Кумара. Весь цей час він не міг повірити, що людина, яку він поклявся вбити, говорила з ним так люб'язно. У терористичній організації від нього вимагали шкодити іншим, робити небезпечні вчинки, а цей пастор лише попросив, щоб Гоуда щонеділі приходив до церкви. «Я спалив його церкву», – подумав Гоуда, – «і тепер він запрошує мене до напівзгорілого приміщення». Саме в цей момент Гоуда усвідомив, що він не знищив церкву. Більше того, тепер він набув її. Так тривало протягом кількох місяців. Гоуда не пропускав церковних богослужінь і дізнавався все більше про Ісуса та Євангеліє.
Незабаром колишній бандит прийняв хрещення у тій самій будівлі церкви, яку намагався знищити. Можливо, це все й закінчилося б благополучно, але життя не казка. Не встигли ще в терористичній організації почути, що Гоуда увірував у Христа, як органи безпеки за всі його минулі злочини отримали ордер на його арешт. Гоуда був у жаху. Тим не менш, пастор та інші намагалися підтримати його. «Подумай, скільком людям ти матимеш можливість проповідувати Євангеліє», – казали вони. У такій миті Гоуда почував себе більш безпечно. Він був щасливий піти до в'язниці, оскільки там перебувало багато його друзів. Він сподівався, що і вони зможуть спробувати те, що змінило його, і також знайти порятунок. Коли Гоуда був заарештований і доставлений до поліцейського відділку, він одразу почав розповідати інспектору поліції про Біблію. «Вона змінила моє життя», – сказав він. «Я більше не вживаю наркотиків, не краду, я не завдаю людям шкоди. Тепер я інша людина». Все це було схоже на відчайдушне благання про помилування засудженої до страти людини. Проте каяття, яке звучало в голосі Гоуди, мабуть, здалося інспектору справжнім, тому він і вагався. Гоуда продовжував говорити, хоча пізніше він гадки не мав, що саме сказав. Він просто повторював про себе вірш із Біблії, де Бог сказав Стефану не турбуватися про те, що говорити, бо Святий Дух сам дасть йому слова. Коли Гоуда закінчив промову, інспектор був у захваті. Він був вражений переконаннями колишнього злочинця та його прихильністю до нового життя. «Я закрию твою справу», – сказав він, посміхнувшись. Гоуда впав навколішки, повторюючи: «Я молитимусь за вас, я молитимусь за вашу сім'ю». Гоуда був звільнений і почав важке служіння у своєму рідному місті неподалік Бангалора. Він почав проповідувати і невдовзі заснував нову церкву. Тепер колишній бандит був новим творінням, проте його зрада не давала спокою його колишнім колегам зі злочинного угрупування. Вони почали вести за ним спостереження, вони зібрали проти нього докази та закликали місцеву поліцію знову заарештувати його. Однак нічого подібного не відбулося.
Віра, Павло писав, яка проявляється через що? Через любов. Ось це є віра, доброчинність, так? Знання, стриманість, там, терпіння і таке інше. Це і є пізнання. Тобто віра – це пізнання Бога, це пізнання Ісуса.
Фініш – любов. Тобто все тримається на чому? На любові. Коли ти готовий віддати своє життя. У нас все було добре, але ми віддали своє життя. Знаєте, ми опустилися на нижчий рівень у всьому, що ми мали в житті. Житло, матеріально, тобто у всіх обставинах, які були. Це було свідоме рішення, це була віра. Це не просто було на один день. Любов. Ісус, Він свідомо віддав своє життя. Це любов заради нашого порятунку, так само, як люди рятуються, чому люди врятувалися? Чому тут люди врятувались? Чому ти не можеш врятувати людей? Тому що для того, щоб люди рятувалися, для того, щоб вони ставали віруючими, є ціна. Ця ціна називається душа, твоя та моя. Ця ціна називається любов. Якщо ми віддаємо свою душу, тоді люди рятуються, є ціна. Душа за душу. Більшої любові ніхто не має за ту, як віддати свою душу за когось.
Через сімнадцять років після того, як Гоуда знайшов спасіння в Ісусі Христі, його служіння розширилося вже до кількох церков. Він встиг отримати безліч погроз і зазнати багаторазових нападів. Тепер він не переживає страх, оскільки з ним Господь, і він знає про ціну, яку, можливо, йому доведеться заплатити. І Гоуда з радістю заплатить за те, що дала йому книга життя, що зробила для нього його мати, і за те, що пережили заради нього пастори. Так, йому є за що платити, і він готовий заплатити будь-яку ціну за свого Спасителя. Одного разу після молитовного зібрання Гоуда прощався з парафіянами, коли побачив невелику групу молодих людей, які повільно наближалися до нього. «Вибачте», – ввічливо звернувся один з юнаків до Гоуди, який стояв на порозі. «Не могли б ви, будь ласка, вийти?» Однак це було не прохання, і Гоуда розумів це. Він зачинив за собою двері будинку молитви і ступив назустріч молодим людям. На нього одразу ж накинулися і почали побивати палицями, стовпчиками, голими кастетами та камінням. Молоді руки зірвали з нього одяг і, розірвавши його на шматки, залишили Гоуду з сильною кровотечею лежати голим на землі. Один із ударів чоботом влучив йому прямо в зуби, і його рот був сповнений крові. Гоуду побили так жорстоко, що він був впевнений, що помре. Його оголене тіло перевернули, зв'язали йому руки за спиною та підняли з землі. Потім навколо його кровоточивої голови обв'язали плакат з написом «Я той, хто навертає індусів у християнство».
На очах натовп збільшився до тисячі людей. Усі вигукували на адресу пастора лайки та образи. У повітря з тріском піднімалося полум'я, в якому догорали двісті п'ятдесят біблій, зібраних усередині молитовного будинку. Гоуду облили гасом і почали закидати палаючими бібліями, намагаючись перетворити його на людину-смолоскип. Гоуда перебував у агонії. Він не міг говорити і ледве міг дихати. Засохла кров не давала йому розплющити очі. Протягом двох годин його катували чоловіки, яких він колись називав братами. Ці чоловіки були загубленими душами, які він прагнув привести до порятунку. Поліція приїхала і розігнала натовп. Гоуда пройшов лікування у християнській клініці, і для його одужання знадобилося два місяці постільного режиму. Незабаром Гоуда повернувся до проповіді Євангелія. Щоразу, коли він бачив колишнього брата-терориста, він посміхався. Ще одна можливість, думав він, врятувати загибле. Під час інтерв'ю для книги «Від Савла до Павла» Гоуда сказав: «Це свідчення є свідченням сили Божої. Я не боюся. Люди, котрі переслідують мене, не знають істини. Для мене дуже важливо, щоб Бог дивовижним чином спас цих людей. Я його живе свідчення».